Зустрічайте, це Влад, військовослужбовець сто двадцятої окремої бригади територіальної оборони, позивний «Світлий».
Вибачаюсь за прямолінійність, але під час обстрілу іноді там прийдеться на лопату сходити і викинути. А чо, брехун? Я просто, ну, я простий, я що думаю, то кажу.
Як потрапив на службу?
Попав до нас в бригаду добровільно, по рекомендації знайомих, порекомендували командира роти, який у нас був до цього. Сказали, з ним можна, в принципі, працювати, не переживати за те, чим саме ти будеш займатися. На сьогоднішній день хотів би освоїти все, що може літати. Наземні роботизовані комплекси також було б цікаво спробувати.
Як отримав позивний?
Це ще з цивільного життя. Якось воно так до мене прижилось, що тут не став заморачуватись. Тим більше нічого спільного з ім'ям або з фамілією позивного немає, я рахую, що таке має бути. Історія, я ріс в дворі, ну, тобто постійно на дворі. Старші хлопці, коли між собою спілкувалися і розмова йшла про мене, для того, щоб уточнити, що за малий, казали, ну, оцей малий світлий. Ну, от так воно якось і прижилося.
Про відчуття під час бойової роботи.
Завжди страшно, коли вибухає, і ти не зовсім розумієш, чи це твої, чи це не твої, по тобі, не по тобі, шумно, іноді крики, напряжена досить робота. Кожен виїзд попереднього чимось відрізняється. Перше, напрямки різні. По-друге, я їздив в різних ролях, тобто, ну, виїзд саме в таких ролях, як цей раз, то вперше. До того я трошки по іншій специфіці працював. Також Б П Л А, але трошки іншого типу. Попередній виїзд був зрівняно з цим, звісно, поспокійніше в плані напруженості бойових дій на напрямку. Тут трошки голосніше. Саме перший це був Покровськ. Після того, поки мене ще нічого особливо не здивувало. В перший виїзд я, в принципі, почув все, що можна почути в специфіці моєї роботи. Тому в подальшому, мабуть, здивує тільки коли вже прям по мені прилетить.
Перша уражена ціль.
Я навіть не знаю, як це, як про це розказати, бо я сам собі, напевно, до кінця не пояснив емоції, які відчув. Але перше моє ураження – це був будинок, в якому знаходився ворог. Не знаю, скільки їх там було, не знаю, наскільки неприємно я їм зробив, але частину будинку ми склали. І якраз після от першого ураження через декілька днів батальйон, до якого я був прикомандирований, вивели, і я навіть візуально не бачив результат ураження. Просто вже знайомі передали, які залишились там працювати, передали, що будиночок склали. Приємно розуміти то, що твоя якась дія має вплив на результат, який буде в кінці цього всього важкого шляху для нашої країни, для, для наших хлопців, дівчат. Приємно розуміти, що то, чим ти займаєшся, може рятувати комусь життя. Ну, я не знаю, які ще слова підібрати, це важко описати. Дай Бог, звісно, щоб люди такого не відчували, але це треба відчути, це треба пережити.
Як ставиться сім'я до служби?
Я намагаюся з сім'єю про службу багато не спілкуватися.
Ну, вони знають, що ти.
Да, да, да. Знають, що дізнались про те, що я йду сюди вже коли в мене всі документи були на руках, я через декілька днів вже мав їхати на Б З В К. Я тоді я розказав рідним. Ну, мама знала, мама розуміла, мене мама працює педагогом в будівельному технікумі. Тобто молодіж вона розуміє. Спільну мову з нами має, да й мене вона знає, я все-таки її син. Я її поступово підготавлював до того, що я думаю, що в принципі можна йти. Я йшов, мені було двадцять чотири. Аргументував це тим, що ну, який сенс сидіти і чекати двадцяти п'яти призову і йти туди, куди мене відправлять, якщо я можу вирішити сам. Чим я хочу займатися, де, з ким, що я, в принципі, зробив. Мама, я не скажу, що вона була <laughs> рада моєму рішенню, але підтримати підтримала так. На сьогоднішній день рідні знають, де я. Правда, не знають, що я прямо зараз, прямо тут. За цей виїзд я ще не казав, але загалом, так, знаю.
Чи змінилось коло спілкування?
До того, як я пішов в армію, майже все коло спілкування або приймають участь, або волонтерять, або вже віддали свій борг, скажімо так. Але, ну, я ж кажу, більшість мого кола спілкування на сьогоднішній день дотичні до військової справи і загалом до війни в країні.
Про відпустку.
Чесно кажучи, чотирнадцять днів відпустки ти не встигаєш ні потригеритись, ні поняти, що ти в відпустку приїхав, ні якісь свої питання вирішити. Поки відіспався, поки туди-сюди, десь до рідних прийшов, чаю попили, торта з'їли та й вже назад проїхав. Так як працюю я, тобто ми виїхали, попрацювали, уїхали. Ще, ну, нормально. А от хлопцям, які по півроку сидять в бліндажах на позиціях, виходять раз там на декілька тижнів помитись і зразу назад, по ним постійно летить, ти в постійній напряжонці, от тоді важко вертатися. Після прошлих бойових я два місяці пробув на позиції. Я коли поняв, що я приїхав додому і можна видихнути, мені вже треба було вставати і збирати речі і їхати далі.
Служба у тісному чоловічому колективі.
Люди, які оточують тебе на позиції, сприймаються навіть з урахуванням того, що це можуть бути люди абсолютно чужі тобі. Ви могли там до моменту попадання туди ніколи раніше не бачитись і не спілкуватися, але ну, вони стають досить близькими. Не задумуєшся особливо. Круто, коли з тобою люди на позиції, коли ти взагалі не задумуєшся. Ти знаєш, що збоку є побратим, такий самий, як ти, в нього такі самі потреби, як в тебе. І ми просто стараємося один одного підтримувати, та й все. А такого, щоб прям хтось комусь там дискомфорт створював, Я не сказав. Я до того, як попасти в армію, багато від кого чув, як тут. Я плюс-мінус розумів, що тут відбувається. В принципі, ну, як мені здається, я нормально підготував себе морально до того, що мене тут чекало. Понятно, не до всього, понятно, що, що будуть якісь цікаві, надзвичайні, називаємо їх так, ситуації, які заставлять здивуватися, але, ну, я розумів, що, вибачаюсь за прямолінійність, але під час обстрілу іноді там прийдеться на лопату сходити і викинути. І, типа, якщо нас там буде десять чоловік, то всі десять будуть робити це на одну лопату в одному місці. І в більшості випадків у нас на очах остальних, але, ну, це життя, це, що естественно, то не безобразно. Тому якогось здивування від того, що людина ходить в туалет, в мене не було.
Реакція дівчат на військову форму.
Чесно кажучи, тут особо часу немає цікавитись тим, як дівчата почали сприймати.
Я заплачу. Ну,
Ну, а чо? Ну, для того, щоб спілкуватись з дівчиною, як на мене, от я просто така людина, ти маєш віддаватись хоча б частково, тобто ти маєш приділяти увагу, цікавитись як справи, вміти вислухати, а коли ти на війні, це важко робити. Коли ти знаходишся на позиції і тобі людина питається щось розповісти, ти маєш підтримати цей діалог, а тобі треба тримати в голові бойову обстановку, яка тебе оточує, то ти, виходить, і там безполезний, і тут безполезний. А в бойових умовах помилки недопустимі, бо зачасту помиляються один раз. Я розумію, що час, коли ми в Київській області, дає мені можливість підготуватися до того, що мене може чекати тут. І чим більш якісно я себе підготую, тим більша ймовірність того, що я повернусь додому і я буду, ну, нормальною, адекватною людиною, яка зможе чимось займатися в цивільному житті. Я не хочу бути військовим. На сьогоднішній день я військовий, але потім я хочу це змінити, а для того, щоб це змінити, мені потрібно звідси повернутися.
ти не з Вінниці, случайно, бо щось, бо так щось ти на січкотруса похожий.
З Вінниці? Ну.
Ну.
А чо? Е, чого січка труса? Ну, просто робота моя до армії часто заключалась в спілкуванні з людьми.
Це ти, ти случайно зараз таке оце, за, через те, що за мапи там сидить, в очі тобі дивиться.
Та він, по-перше, він дивиться собі в телефон, а по-друге, я вже казав, я не стіснительний, я зачасту кажу то, що думаю.
Максим, одвернись. Ти
А що за мов? Я взагалі не, не...
е, не моргни мене тішиш, тішиш.
Я хотів сказати, що ти себе дрочера зробив, блядь, сьогодні ти знімався.
Да, да, страшний, страшний просто.
Зараз нам про тебе всю правду розкажуть.
Е, Він зараз, він зараз так говорить, наче співбесіду десь в той фірму на Рошен
Розказуйте.
Він ж не знає, на що його знімають.
устраюється.
Йому сказали, що розвідка працює.
Це ж, це ж від, це ж відбір, а далі вже буде сама дія.
Ну все, що буде далі, то буде далі. Розберемось по факту.
Ти можеш казати, що хочеш.
Ну, я так і роблю.
А реально вбивали все, весь, всю грязь можеш там.
Ну, я ж так і роблю.
Ну.
Я що думаю, то, то і кажу.
І командири можеш сказати.
Да. Як тобі, як, як тобі, як тобі твій командир?
Ми ще, я думаю, дійдемо до цього.
Які у мене на сьогодні, на сьогоднішній день?
Безпосередньо, безпосередньо, да.
Супер, я довольний. Ну, таких командирів нам не
Все, можеш.
Я пішов.
хватало. Одного з них я навіть жартома називаю татом.
Страшно представити ситуацію.
Може, ремнем і шмагати.
<laughs> Не уявляйте, якщо страшно.
Хобі.
Музика, фільми, трошки спорт. Ну, я рахую, що все в житті треба попробувати. Я і музикою займався, і прыжками в воду, і акробатика, і шахматами, радіокружок, колись радіомодельки в школі будували, макети будівель. За освітою я будівельник, мама також будівельник. І п'ятий, шостий, сьомий клас я з сірників будиночки будував. І макетики вулиць різних, там дерева, ну, моделювання містобудівництва.
Ким себе бачиш після закінчення війни?
Хочу спробувати себе в ай ті-сфері, можливо, генерувати трафік для нових клієнтів, приводити в існуючий бізнес. Я раніше працював з цим, я людина комунікабельна, вмію розмовляти. Ну, як на мене, краще працювати головою, ніж руками. Плюс, ну, саме основне, мені це подобається. Воно приносить задоволення, а я рахую, що якщо справа, якою ти займаєшся, приносить задоволення, то якихось висот але ти досягнеш з часом.
Чому саме підрозділ Б П Л А?
Ну, за цим майбутнє. Час не стоїть, він змінюється, змінюється. І в нашому випадку з урахуванням сил, засобів, ресурсів, які наявні у нашого ворога, ми можемо перемогти в цій війні лише нестандартними якимись рішеннями, постійно змінюючись. Тобто, то, як воювали раніше, на сьогоднішній день в більшості випадків вже не працює. Як мінімум, в тебе над головою постійно висять очі. І круто, коли ти відчував себе на місці оцих от очей і знаєш, як від них сховатися. Тобто ти плюс-мінус розумієш, на що звертають увагу ворожі пілоти, і, відповідно, розумієш, на чому акцентувати свою увагу, щоб вони тебе не помітили. Ну і знову ж таки, зараз воює артилерія і дрони. Звичайно, важко, важче, ніж вдома в кроваті лежати. В будь-якому випадку важко, важче, ніж нічого не робити. Але ну, це треба робити. Трошки холодно, літом було простіше в плані того, що було тепліше. А так, гепи літає, з кожним днем вони до нас підбираються все ближче і ближче. Але це показатель того, якщо вони до нас підбираються ближче і ближче, значить вони нас шукають. А якщо ми, вони нас шукають, значить ми зробили їм неприємно. А значить, я там не зря время проводив. Кінжал, дві підльотних до ураження.
Ти так, блядь, говориш, як наче ти там, блядь, бомбардировщиком хуяриш.
А чо, ну, блядь, як навчили, так і говорю.
Так і должно бути. Молодець, все правильно ти говориш.
Уже над ціллю заходимо повторно на ураження.
Давай, давай, давай. Хорош. Молодець.
Є ураження.
Да, да, чітко.
Кінжал відпрацювали, бачимо ураження.
Хочеш прийти сюди, займатися тут роботою, приходь, займайся тут роботою. Не можеш, можеш поволонтерити. Не хочеш, Бог тобі суддя. Єдине, навірно, що я можу от таке от прям сказати, посил пан Стерненко, трошки за ним дивлюсь, на сьогоднішній день одну дуже важливу тему він затрагує: нам потрібна велика армійська реформа. Прям велика. Якщо ми не поміняємо підход до того, як ми воюємо, то от такі ідейні ребята, молодіжні, які колись щось почули і прийняли таке рішення, як я, ми, блядь, закончимося. Просто-напросто. У підерів, вибачаюся, ресурса хватає для того, щоб просто от, блядь, м'ясними штурмами просто нас продавлювати, продавлювати ракетками отими своїми десь від Л Б З в тил у себе там п'ять-сім кілометрів. Просто от поочередно, методично розбирати кожну хату в селі. І отак от постепенно, постепенно вони нас задавлять, якщо ми не поміняємо підход. Ці всі свіжі могилки на цвинтарах молодих хлопців, які вже не вернуться додому, це все буде, блядь, зря. Нам треба армійська реформа. Це от те, що я хотів би запустити в маси. Можливо, коли нас багато людей таких будуть про це говорити, можливо, щось зміниться. Ну, я хотів би в це вірити.